Продаж двохкімнатної квартири в Малій Празі. Пішли дивитися. Це у нас вхідна зона. Напроти вхідних дверей у нас санвузол. Тут дивіться, як власниця все гарно придумала. Бойлер, котел, все в коробочках. Така маленька схованка. Тут ми заходимо в кухню вітальню. Вітальня відгороджена від кухні з перестінкою такою. Покажу вам саму кухню. Вся техніка мебель монтована. Є велика посудомийна машина, пральна машинка знаходиться на кухні. Мікрохвильова шафа на всю стіну, санвузол окремий, туалет я вам показала, душова кабіна. Дивіться, як все гарно зі смаком зроблено. Давайте ще покажу вам вітальню. От все, як бачите, все залишається. У квартирі є два балкони. Покажу вам балкон номер один. Подивіться, який краєвид відкривається. Є кондиціонер, другий балкон з кухні, що дуже зручно. Ну і тепер наша спальня. Великі панорамні вікна, дорогий матрас, фірма Artisan. Отака квартира продається. ЖК Мала Прага, шістдесят квадратів, ціна дев'яносто дев'ять тисяч. Приходьте дивитися.